Війна змінила життя багатьох дітей. У Кривому Розі створюють місця, де вони можуть відновлюватися і розвиватися. «Вулик» – це сучасний освітній хаб. Тут панують спокій, підтримка і творчість. Діти вчаться співпрацювати і створювати власні проєкти.
Наше завдання не просто організувати освітній процес, а зробити освіту, навчання для діток цікавим, безпечним і сучасним. Тому під час війни відкрито вже більш ніж 100 освітніх і навчальних центрів. З них 28 digital-центрів. Один із цих проєктів – це наш проєкт з Люксембургом, проєкт «Вулик». У нас вже 8 вуликів таких освітніх центрів. Це ми зараз в одному з вуликів знаходимося. Вони навчаються, вони спілкуються один з одним, живуть нормальним життям, як для воєнного часу.
У 16-й гімназії відтепер також гуде вулик. Сучасний цифровий центр відкрився тут у вересні. Понад 500 дітей навчаються, творять і відчувають себе частиною цього простору. Вони користуються ноутбуками, планшетами, інтерактивними дошками, читають книги, відвідують гуртки або просто проводять час з однолітками. Тренінги та воркшопи організовують і для батьків та педагогів.
Наш центр працює з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години. Працюють там попередньо навчені т'ютери, які організовують, планують роботу. У першій половині дня це проходять зазвичай шкільні активності. Завдяки сучасному ремонту, зручним меблям, наповненості, що технічного, а також різноманітного методичного, книжкам, ігор і навіть елементам STEM-освіти, таких як телескоп, мікроскоп, ці уроки проходять дуже яскраво і тим самим підвищують мотивацію до навчання дітей. У другій половині дня відбувається заняття з надолуження освітніх втрат, так звані кетчапи. У нас працюють 10 таких груп, більшість – це початкова школа, але є й для середньої ланки 5-7 класи, українська мова, англійська та математика. А також відбуваються різноманітні творчі засідання клубів різних, творчі майстерні, гурткова робота, індивідуальна робота.
Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.